Вітаю вас! Ви дивитесь «Правоохоронець» – програму про розкриття резонансних злочинів та щоденну роботу працівників міліції Львівщини. У Львові затримали псевдоміліціонера. Чоловік шукав раніше засуджених громадян, представлявся працівником УБОЗу і вимагав у них гроші. Липовий міліціонер погрожував людям, які раніше мали проблеми із законом. Казав, що затримає їх і знайде за що притягнути до відповідальності. Затримали псевдоміліціонера на гарячому під час передачі йому тисячі доларів. Зловмиснику загрожує до семи років ув'язнення. Ціна питання більше восьми тисяч доларів. Саме таку суму вимагали посадовці Винниківської міськради за вирішення земельних питань. Як затримували зловмисників, побачите у наступному сюжеті. На Львівщині затримали двох посадовців та їхнього спільника. Спритники вимагали хабар за вирішення земельних питань. Зловмисників упіймали під час передачі грошей на територію одного з підприємств у місті Винники. Як встановили правоохоронці, цього разу ціна питання сягала кількох тисяч зелених, а саме вісім тисяч вісімсот доларів. Речові докази вилучено, проти посадовців порушили карну справу. Підприємливим чиновникам загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення.
Була затримана група в складі трьох чоловік, це двоє посадових осіб Винниківської міської ради і також посередник, який безпосередньо отримав та передавав вищевказані гроші. Суми хабарів вони отримали, вимагали та отримали від місцевих жителів за вирішення земельних питань.
На хабарі упіймали сільського голову. Службовець просив п'ять тисяч гривень за видачу дозвільних документів на встановлення та відкриття кіосків для продажу хлібобулочних виробів та побутової хімії. Сільського голову затримали на гарячому під час одержання частини хабара – чотирьох тисяч гривень. Щодо чиновника, прокуратурою порушено кримінальну справу. За такий злочин передбачене покарання – позбавлення волі від п'яти до десяти років. До управління боротьби з організованою злочинністю надійшла інформація, що у Львів з метою збуту великої партії героїну прибув тридцятип'ятилітній мешканець Житомирської області. Окрім того, чоловік має при собі вогнепальну зброю. Правоохоронці затримали наркоторгівця з кілограмом героїну. Чоловік саме повертався зі Львова після невдалої спроби реалізувати наркотики.
Для перехоплення автівки виїхали працівники міліції. Згодом правоохоронці помітили автомобіль, вказаний в орієнтуванні, який рухався у напрямку міста Буськ. Було прийнято рішення затримати водія. В одному із сіл авто зупинилось на залізничному переїзді. До нього підійшли працівники міліції та, пред'явивши службові посвідчення, попросили водія вийти з машини. Чоловік проігнорував прохання.
Зловмисник, знаходячись за кермом автомобіля, почав діяти неадекватно, тобто він, хоча й був заблокований Автомобілями, які знаходилися і спереді, і ззаді, і збоку його, знову ж таки почав агресивно е- шляхом пошкодження автомобілів, які були спереду і ззаду, вирвався з так званої цієї пастки і почав е- втікати.
Правоохоронці почали переслідувати втікача та здійснили кілька пострілів по колесах автівки. Одне вдалося пошкодити. Утікач з'їхав у поле і, проїхавши триста метрів, зупинився. Водій вибіг з авто.
Тікав з автомобіля він уже з рушницею, яка була оголена, в принципі, при, при ньому були мисливські патрони, тобто зловмисник був готовий чинити опір. Однак завдяки професійним діям зловмисник був затриманий.
При огляді автівки виявили три поліетиленові пакети із порошкоподібною речовиною світло-коричневого кольору. Як пояснив чоловік, у пакетах кілограм героїну, який належить йому і який він намагався збути у Львові. Проти наркоділка вже порушили кримінальну справу.
Цей наркокур'єр, особа, яка вже тривалий час може займатися незаконним обігом наркотичних засобів. На сьогоднішній день проводяться заходи по встановленню його спільників, джерело походження вказаного наркотику перевіряється, проводяться інші заходи.
Упіймали тридцятирічного таксиста, якого підозрюють у вчиненні низки автовикрадень. За інформацією правоохоронців, зловмисник скоїв щонайменше три такі злочини. Автозлодій викрадав виключно мікроавтобуси, полював на машини уночі, обирав лише ті автівки, що не були обладнані охоронною сигналізацією. Затримали чоловіка у його помешканні у місті Бориславі. Оперативникам вже вдалося розшукати один із викрадених мікроавтобусів – «Форд Транзит». Зловмисник переховував його у автовідстійнику, що знаходився на околицях Борислава. Поруч була автомайстерня, де правоохоронці знайшли чимало запчастин із викрадених машин. Проти таксиста-автозлодія порушили кримінальну справу. За вчинення цього злочину зловмиснику загрожує від п'яти до восьми років за ґратами. Правоохоронці припинили розкрадання вугілля з однієї із шахт на Львівщині. Працівники міліції затримали вантажівку, яка незаконно вивозила за межі підприємства дванадцять тонн вугілля вартістю більше п'яти тисяч гривень. За цим фактом вже порушена кримінальна справа. У Львові затримали підпільного зброяра. Чоловік виготовляв стволи просто у себе вдома. Львівські оперативники затримали чоловіка, який виготовляв у себе в квартирі зброю. шістдесятидвохрічного пенсіонера зупинили на вулиці Городоцькій, неподалік його дому. При собі він уже мав заряджений саморобний револьвер. У квартирі затриманого правоохоронці виявили та вилучили справжній арсенал. Саморобний пістолет, різні частини до ударно-спускових механізмів стрілецької зброї, магазин до карабіну, а також більше п'яти сотень набоїв різного калібру. Було тут і спеціальне устаткування, за допомогою якого умілець майстрував зброю.
Робив взагалі з метою полювання.
Часом от навіть в мене були такі випадки, отой маленький пістолетик, що в мене вилучили, я його взагалі хотів зробити для самозахисту.
Окрім цього, у квартирі також виявили саморобний кастет, який чоловік виготовив самотужки, та два арбалети. Весь цей арсенал уже скерували на дослідження. Проти підпільного зброяра порушили кримінальну справу. Чоловіку загрожує від двох до п'яти років позбавлення волі. Оперативники викрили підпільний зал ігрових автоматів, що діяв у Яворові. Під час огляду міліціонери виявили та вилучили двадцять два одноруких бандити, а також денну виручку майже дві тисячі гривень. Знайшли також записники, у яких адміністратори справно нотували усі прибутки. За цим фактом вже порушено кримінальну справу. Правоохоронці ж застерігають, за вчинення цього злочину передбачено чималий штраф. Якщо ж особу вже раніше судили за заняття такою діяльністю, тоді їй загрожуватиме до п'яти років обмеження волі. Далі про злочинців-скімерів, які мандрували Україною. Спритників затримали у Львові. Двоє іноземців заробляли собі на життя тим, що викрадали персональну інформацію банківських клієнтів. Як саме, дивіться у наступному сюжеті. Оперативники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю Львівщини затримали двох іноземців, які займалися так званим скімінгом. За допомогою спеціального обладнання вони викрадали персональні дані банківських клієнтів, пін-коди та іншу інформацію. Згодом зловмисники виготовляли підроблені пластикові картки та знімали з рахунків чималі суми грошей. Чоловіків упіймали у Сихівському районі Львова. Близько сьомої години ранку вони підійшли до одного з банкоматів та встановили на ньому замасковану відеокамеру. Через кілька годин скімери повернулись за пристроєм. Однак скористатись зібраною інформацією так і не встигли, адже їх було затримано. Правоохоронці вилучили у чоловіків накладку на банкомат із крихітною вмонтованою відеокамерою. Як встановили оперативники, перш ніж приїхати до Львова, зловмисники вже встигли погастролювати у Києві та Івано-Франківську. У міліції кажуть, попередня сума збитків становить щонайменше п'ятдесят сім тисяч гривень. Проти зловмисників порушили кримінальну справу за незаконне збирання відомостей, що становлять банківську таємницю. Їм загрожує до трьох років тюрми. А тепер інформація про тих, кого розшукує міліція.
Жовтень дві тисячі восьмого року. Хмельницький. Четверо зловмисників увірвалися у квартиру житлового будинку по вулиці Заводській. Погрожуючи пістолетом господареві помешкання, вони силою забрали у нього п'ятдесят тисяч гривень. Сергій Горчаков розшукується Хмельницьким управлінням по боротьбі з організованою злочинністю як ватажок банди, що брутально грабувала людей. Його спільників вже затримали, а сам лідер угруповання і досі переховується серед нас. Сергій Горчаков, на вигляд сорок-сорок п'ять років, зареєстрований у Хмельницькому. Останнім часом офіційно ніде не працював. Однак зібрав банду з колишніх спортсменів, які володіли прийомами рукопашного бою та вміли влучно стріляти. Горчаков підступний, хитрий і дуже небезпечний.
Для нас з вами. І тому, якщо ви знаєте, де зараз Сергій Горчаков, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо. Квітень дві тисячі шостого року. Запоріжжя. Біля власного будинку по проспекту Леніна з автоматичною зброєю застрелили чоловіка тридцяти шести років. Його вбивця втік і досі переховується серед нас. Гагік Арустамян розшукується Запорізьким обласним управлінням по боротьбі з організованою злочинністю за вбивство та вимагання. Арустамян, кримінальне прізвисько Гаго, вже не раз був засуджений. Арустамян, тридцять сім років, уродженець Вірменії, зареєстрований у селищі Токмаківка Дніпропетровської області. Може використовувати фіктивні документи на ім'я Саргасяна Григорія Миколаєвича. Арустамян має вогнепальну зброю. Він жорстокий, агресивний, підступний, запальний і дуже небезпечний для нас з вами. І тому, якщо ви знаєте, де зараз Гагік Арустамян, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо. Січень дві тисячі сьомого року. У центрі Києва серед білого дня, увірвавшись до приватної квартири, злочинці вимагали у господині великі гроші. Вони погрожували її зґвалтувати і зганьбити, якщо та не погодиться на їхні умови. Олексій Сокольвак – один із семи учасників банди, яка скоїла серію схожих злочинів за попередньою змовою. Заарештовано лише одного, а решта і досі переховуються серед нас. Таких епізодів у діяльності Сокольвака у складі злочинної групи щонайменше чотири. Його жертви втратили значні суми і зазнали серйозного психологічного і фізичного тиску. Сокольвак – уродженець Коростеня Житомирської області. Йому тридцять років. Раніше засуджений не був. Він вкрай агресивний і фізично розвинений. Має чорний пояс карате. Поки він на волі, він становить серйозну небезпеку для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Олексій Сокольвак, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
На сьогодні це всі новини. Більше, як завжди, читайте на нашому сайті. А я прощаюся з вами, зустрінемось за тиждень.
Швидкі і непомітні. Озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.